Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні буде день. У нас же погода зіпсувалась. Дощ цілий день. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут у нас? Вісімка мечів. А чого так? Щоб тільки не було обстрілів. На дні колоди маг. Щось чи хтось втрутився в наші плани, тому що маг – це я знаю, я хочу, це вогонь, це впевненість, це рішучість, це амбіції, це от бажання перемогти, впевненість, так? Бо маг – це вогонь. У мене є план, у мене є ясність, в мене є розуміння. Маг, він має всі інструменти для втілення. І є сила, є ясність, є можливості, є план, але щось пішло не так. Щось завадило планам, тому що вісімка мечів – все, це такий глухий кут. Я не знаю, поможіть, спасіть, ступор, коли в голові каша. Я... І головне, що це тільки в нашій голові, подивіться, бачите, відображення. Ми так себе почуваємо. Щось пішло не за планом, щось зруйнувало наші плани, щось запутало, перепутало наші плани, помішає нашим планам, чи вже помішало нашим планам, і від того такий стан. Вже чого це стосується, підставляйте кожен під свою ситуацію, і що ви планували, на рахунок чого. Були впевнені, такі наполегливі, з завзяттям. Все-все було чудово, поки щось не сталося, поки, можливо, якісь страхи, можливо, бракує чогось, не розрахували ресурсів, не розрахували сили, забракло чогось, ідей, можливостей. І все. І ми самі себе заганяємо в глухий кут. Обмежили, налякали, залякали, все, не знаю, боюсь, що робити далі. Ну і меч і вогонь, будьте обережні, щоб нам сьогодні не програлося вогнем. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе вийти. Ну ні, ну нам не треба сьогодні такого. У мене сьогодні купа роботи. І вісімка мечів аж ніяк не вписується в мої плани. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? М-м, впертість і наполегливість. О, це дуже, як маг знов прокинувся.
По-магівськи, <laughs> хотіла сказати. Сімка посохів, вогонь, наполегливість, впертість. Я знаю, я зроблю, я мушу. А хто, як не я? Ось таке, можливо, самі себе будете підбадьорювати, або я, я ж, я ж, в мене все складено було, в мене все заплановано, я ж мушу, а хто, як не я? Тобто, що вже з цього всього вам допоможе, але вогонь, наполегливість, впертість, амбіції, бо це я мушу, це відстоювання моїх інтересів. Це коли ми навіть самому собі доводимо, що я це зроблю, я впораюсь. Чудово. Мені подобається. А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? О, Єрофант. Традиції, сім'ї, роду. Можливо, от тому і вісімка мечів вперлися в щось таке, що рідні ваші не згідні, особливо, можливо, такі дорослі, бабуся, дідусь, ви щось готуєте, а вони говорять, що ні, це не в наших традиціях, в нас так не прийнято. Заважати будуть традиції, заважати буде мудрість, заважати буде, знаєте, мудрість, коли забагато мудрості, коли ми за в нас забагато, е, забагато ми е, маємо варіантів, і тому важко обрати, забагато знаємо, забагато знань в нас, що можна і так, і так, і так, і так, і в кінцевий результат, що з того обрати, дуже важко щось обрати. Ну, це може заважати наша мудрість, а може заважати людина. Ось така наставник, який вчить, який говорить, що ні, мусить бути так, ти робиш неправильно. Так, можливо, от, е, знов хтось старший, коли ви щось готуєте, і вони говорять, ні, є традиційний рецепт, не можна міняти його. Я завжди міняю, <laughs> я завжди роблю все під себе, під настрій, під, під свої інгредієнти. У мене не виходить ніколи все робити за оригінальним рецептом. І чого би це не стосувалося. Ну, напевно, водолії всі такі. Ну, от Єрофант буде заважати. Заховаємо, не треба, нам ми самі. Але дивіться, сімка посохів, ну, хоча це молодший аркан, Єрофант старший аркан, тобто він заважати буде більше, людина буде та впливати, своїм, давити своїм авторитетом. <laughs> Але сімка мечів, вона також така. Вона відстоює свої інтереси. Ну що ж, ось такий сьогодні день. Я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні впевненості, наполегливості. В нас є маг на дні колоди, у нас є сімка посохів, також вогонь. Все встигнемо, все переробимо, все зробимо, все, що собі запланували, і ніяка вісімка мечів нам не завадить, не страшна.
Я, нам, я бажаю кожному з нас сьогодні втілити те, що ми собі планували, кожен з нас завершити, втілити, зробити, впоратись. Я бажаю все це нам робити з гарним піднесеним настроєм, радості, натхнення, позитиву, любові. Вкладаємо все, що ми робимо, в частинку своєї любові. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Гарного вам позитивного дня, чудового настрою. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтесь. Запрошую вас, запрошую вас в чарівний, глибокий, магічний простір Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па!